Вітаю глядачів каналу «Телебачення Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Дивіться сьогодні у випуску. Місцева влада спільно з правоохоронними органами активізує співпрацю, націлену на виплату заборгованості заробітної плати. Служба ДАІ посилила контроль за дотриманням правил дорожнього руху. У Шостці та райони почастішали випадки браконьєрства під час ловлі риби. У міськвиконкомі відбулась відеоселекторна нарада з Володимиром Шульгою, головою Сумської обласної державної адміністрації. На конференції розглядалося питання стосовно активізації співпраці місцевої влади з правоохоронними органами по виплаті заборгованості заробітної плати. А також піднімалася тема щодо стану заборгованості зарплати та бюджету пенсійного фонду на підприємствах комунальної та державної форм власності. Детальніше у сюжеті Олексія Коцепчука.
Динаміка погашення заборгованості заробітної плати на території Сумської області є вкрай низькою. Щомісяця борг зменшується лише на долі відсотка. Поодинці органи влади не здатні радикально впливати на ситуацію, тому на Сумщині будуть працювати міжвідомчі комісії з питань заборгованості. Представники прокуратури, управління юстиції, М В С, С Б У та інших структур об'єднають зусилля для вирішення цього гострого питання. Про це йшлось на онлайн-конференції обласного керівництва з керівництвом районів. Проблему заборгованості з виплат зарплати назвала пріоритетним у діяльності прокуратури Тетяна Мироненко, заступник прокурора області.
Треба змінити формати і нарад, і підходів до цієї проблеми. Це ганебна проблема дійсно, і ми разом з контролюючими органами, перш за все з представниками влади, повинні забезпечити виплату заробітної плати. Цифри не такі страшні, як здається, тому що головний тягар – це економічна, економічно проблемні підприємства, це банкрути.
За територіальною ознакою найбільша заборгованість по заробітній платі сконцентрована в таких містах, як Суми, Шостка і Конотоп, повідомив Михайло Дубровський, директор Департаменту соціального захисту населення Сумської області.
Суми сорок шість мільйонів гривень або п'ятдесят три і дев'ять процента от суммы заборгованості. Шостка три і дев'ять мільйонів гривень або тридцять вісім і вісім процента от общей суммы заборгованості. Конотоп один і дев'ять мільйонів гривень або три і два процента от общей заборгованості. Борг, ді-, е, борг п'ятдесяти дев'яти діючих, підкреслюю, діючих підприєм-, е, підприємствах становить одинадцять і шість мільйонів гривень.
Серед найбільших підприємств-боржників з виплат заробітної плати фігурують Шостинський казенний завод «Зірка» з боргом п'ятсот дев'яносто тисяч гривень та Шостинський науково-дослідний інститут хімічних продуктів чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень боргу.
сімдесят дев'ять відсотків від загальнообласної суми заборгованості складають кошти вісімнадцяти підприємств-банкрутів. До найбільших боржників з цієї сумнозвісної групи входить Шостинська Свема. Також залишаються непогашеними борги і на підприємствах комунальної власності, поінформував Михайло Володимирович.
Сума заборгованості заробітної плати становить триста тридцять одна тисяча гривень та обліковується на підприємствах міста Суми, Ромни, Шостка, Білопільського району.
Безпосередньо заборгованість заробітних плат впливає на роботу пенсійного фонду, підкреслив Сергій Грицай, начальник обласного управління.
На жаль, заборгованість до фонду зростає. Це більш, в більшій мірі підприємства, які знаходяться в різних стадіях банкрутства, і тому дев'яносто шість і дев'ять відсотків знаходяться під блокаторами і мораторієм відшкодування до фонду. І тільки три і чотири десятих відсотка ті борги, з якими ми постійно працюємо.
За кількістю порушень, зафіксованих Державною інспекцією з питань праці, Шостка посідає друге місце після Сум. Важелів штрафів у сьогоднішніх розмірах явно недостатньо для боротьби з проблемою заборгованості, висловив думку Сергій Дворник, начальник відомства.
Максимальні штрафи, які у нас сьогодні є, це тисяча сімсот гривень. Звичайно, їх явно недостатньо. І ці штрафи накладаються, звичайно, судами. Сьогодні середній штраф, який накладається по області судами, це п'ятсот дев'яносто гривень. А штраф, який накладає інспектор за невиконання припису, тисяча триста шістдесят, при максимальному тисяча триста шістдесят.
Про те, якими методами керівництво Шостки бореться з проблемою, пояснив Віктор Пустовіт, заступник міського голови, повідомивши, що в місті працює комісія з погашення заборгованості.
Комісія раз в місяць збирається. Крім того, на апаратній нараді при міському голові кожен тиждень це питання фактично розглядається. І по заробітній платі, і по пенсійному фонду. Кожну другу середу е, збирається круглий такий е, круглий стіл, прокуратура, виконавча служба, інші органи правоохоронні, які е, вирішують питання щодо погашення заборгованості.
За тиждень представники Шостинської комісії з питань заборгованості звітуватимуть про результати роботи тепер вже у оновленому форматі.
Служба ДАІ посилила контроль за дотриманням правил дорожнього руху. На сьогоднішній день в місті Шостка та Шостинському районі Державтоінспекцією проводиться ряд профілактичних відпрацювань під умовними назвами «Автомобіль», «МАК», «Автобус» та «Залізничний переїзд». Що саме перевіряють інспектори та які порушення частіше за все допускають водії, дізнавалась наша знімальна група.
До двадцятого липня з метою посилення дисципліни водіїв та інших учасників дорожнього руху інспектори ДАІ проводять низку профілактичних заходів. Роман Кулик, інспектор з пропаганди та профілактики відділу ДАІ, розповідає, що сюди входять і перевірка транспортних засобів на відповідність документам комплектуючих частин автомобіля, і виявлення фактів незаконного перевезення наркотиків, а також дотримання правил перетину залізничних переїздів.
Відпрацювання під умовною назвою «Автомобіль» включає в себе виявлення е, реєстраційних документів підроблених, також е, підроблені вузли агрегату е, автомобілів. Що стосується профілактичного відпрацювання як МАК, е, незаконне перевезення наркотичних речовин, е, також канабіноїдів та заборонених препаратів.
Огляду підлягають усі без винятку транспортні засоби, зазначив інспектор, від вантажівок до мопедів.
Це стосується всіх транспортних засобів, всіх. Мопед, мотоцикл, автомобілі, грузові автомобілі з вагою вище три і п'ять тонни. Тобто стосується, ну, всіх.
За словами пана Кулика, усі заходи спрямовані на дотримання водіями правил руху на червоний сигнал світофора та при працюючій звуковій сигналізації на переїзді, руху при закритому шлагбаумі, здійснення обгону на цій ділянці дороги тощо. Особлива увага звертається на автобуси та маршрутки, адже в цьому випадку водії несуть відповідальність за життя десятків людей. Більше того, ці автомобілі окремо перевіряють на дотримання правил перевезення пасажирів. Роман Олександрович розповідає про порушення, які зустрічаються найчастіше.
Перевозять пасажирів більше, ніж передбачено технічною характеристикою транспортного засобу, технічний стан можливо транспортного засобу також, ну, незадовільний, тобто хочеться бажати кращого. Грубих порушень правил дорожнього руху водіями автобусів не виявлено. Правил, <clears throat> правил вони дотримуються. Тобто, ну, таких зауважень немає.
За час проведення перевірок порушників виявили небагато. Кожен з них вже несе відповідальність, в більшості випадків адміністративну.
Проводиться відпрацювання, за яке вже складено два адміністративних протоколи за статтею, за статтею сто двадцять третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. За час відпрацювання по автомобілю, значить, був виявлений один автомобіль, який своєчасно не був зареєстрований у МРЕО. Даний автомобіль загнали до штрафмайдану, де подальші дії вже робить слідчий.
У Шостці та районі випадки браконьєрства почали все частіше нагадувати про себе. З відкриттям сезону риболовлі інспектори Суми рибоохорони то й діло вилучають заборонені снасті, які наносять значну шкоду водному середовищу та його мешканцям. Про те, як відпочити, порибалити та водночас не порушити закон, знає Євгенія Павлова.
У пору літніх відпусток чоловіки відправляються до водойм, аби відпочити та зняти стрес за одним із своїх улюблених занять – риболовлею. Але подекуди спрага до наживи змушує вудильників порушувати закон. Володимир Землянський, державний інспектор Суми рибоохорони, зазначає, що на сьогоднішній день їх служба провела більше ніж півсотні рейдів, націлених на виявлення браконьєрів.
Если взять наш даже Шосткинский район, было проведено пятьдесят семь рейдов рыбоохранных, <clears throat> задержано больше восьмидесяти, ну, браконьерских случаев, вылучено восемьдесят килограмм рыбы. <clears throat> Так, больше пятьдесят семь, примерно пятьдесят семь забороненных знаряд лову.
Ігор Кулик, головний державний інспектор Суми рибоохорони, інформує, що існують спеціальні правила, які повинен знати кожний рибалка.
Запрещается лов рыбы снарядами лова из ситко-снастевых материалов. Не только даже ловить, но и находиться на берегу водоема. Это сетки, неводы, волоки, телевизоры, экраны. Мы в дальнейшем покажем, как они выглядят, ости. Это карается административным штрафом. Во-вторых, норма вылова рыбы три килограмма в сутки или тридцать, и тридцать раков. Больше ловить запрещено, не считая одной головы. Когда попадается большая рыба, вот, то можно одну большую рыбу поймать и еще три килограмма маленькой рыбы ловить. Вот. Также запрещено продажа и скупка рыбы без документов, где, без документов законности приобретения. Это тоже карается штрафом от пятидесяти одной до двухсот пятидесяти гривен.
Подекуди, збираючись на риболовлю, чоловіки купують заборонені снасті. Вони впевнені, що знаряддя легальне, бо так їх запевнив продавець. Ігор Леонідович зазначає, що навіть якщо ці речі просто лежать на березі, вони можуть стати причиною штрафу.
Есть еще такое знаряддя лову. Экран или телевизор. Тоже вот даже вот на, на берегу Галенковки часто нам попадаются люди, приезжают, они считают, что вот этим, это тоже приравнивается к забороненным знаряддям лову. Все равно, что сетью, что вот этим, это штраф от трёхсот сорока до шестисот восьмидесяти гривен, не считая пойманной рыбы. Знаряддя лову называется ости, тоже ночью в основном бьют рыбу.
Нагадаємо, що сезон риболовлі відкритий з двадцятого травня на водоймах загального користування, як то річка Десна, а з дев'ятого червня і до кінця льодоставу дозволяється рибалити і на всіх інших ставках та озерах.
На черзі прогноз погоди на п'ятницю. вісімнадцятого липня вшановується пам'ять преподобного Афанасія Афонського. У народі в цей день відзначали свято місяця. На Афанасія місяць продовжує грати, що передбачає хороший урожай. Наші пращури в цей день слідкували за хмарами. Якщо по небу пливуть жовті, нібито мед хмари, на дощ. З цього приводу говорили, з південного заходу нагнало хмари, буде дощ. А точний прогноз дізнаємось у синоптиків.
У Шостці погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмуро до самого вечора. Увечері йтиме дощ із грозою. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, вночі плюс вісімнадцять градусів. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре!